Знаєте, дехто каже, що у нас вже є децентралізація, у нас вже є вільні громади. Але дійсно ж є. У вас в селі участкового призначає президент. У вас мер, на мера заводять карну справу і, і його знімають з посади і, і призначають його заступника, якого звідки, невідомо звідки взявся. В нашій системі, де немає це муніципальна поліція, де ви обираєте начальника поліції, у вас немає ніякої влади. В нашій системі, де щоб щось оплатити, треба в громаді, треба, щоб гроші погодили в державному казначействі, у вас немає ніякої влади. В нашій системі, де ви не можете міняти і змінювати свої податки, де люди не бачать, що вони платять у місто, немає у вас ніякої громади. Лише коли ви повністю отримуєте право визначати будь-які податки і визначати, куди їх ви витрачаєте, лише тоді ви отримуєте владу в своїй громаді.